Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Весняні чари». Дітки, ви чуєте, яка чудова мелодія звучить? Цю красиву мелодію подарувала нам красуня весна. Скрізь куди не глянь, господарює чарівниця весна. Розтанув сніжок, починає зеленіти травичка, ясніше світить і гріє вже сонечко, гарно та голосно співають птахи. Дітки, ви чуєте, до нас хтось стукає. Давайте поглянемо, хто там. Який несподіваний гість завітав до нас. Їжачку, ми раді тебе бачити, ще й кошик приніс в руках. А що в кошику? Ми дізнаємось, коли послухаємо такий віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. То що, малята, ви здогадалися, що у кошику у їжачка? Так, яблука. У яблуках багато вітамінів. Дітки, їжачок хоче вас пригостити яблучками, але не знає, де він загубив свій кошик. Щоб його знайти, потрібно згадати все про весну. Тоді весна нам підкаже, де знаходиться кошик. Пограємо з вами дидактичну гру «Весна чи зима». Давайте з вами пригадаємо, які ознаки бувають навесні. Тварини змінюють свій одяг, йдуть дощі, тварини прокидаються зі сплячки, діти катаються на велосипедах, прилітають перелітні птахи, розпускаються дерева, все навкруги квітне, люди легше одягаються. А які ознаки зими ви, малята, пам'ятаєте? Так, дерева завмирають, все вкрите снігом, тварини лягають в сплячку, падає сніг, люди тепло одягнені, діти катаються на санчатах. Весна виклала для нас доріжку з листочків. Крокуватимемо нею та називатимемо, яка весна. Пограємо з вами мовленеву гру «Весна яка?». Весна зелена. Весна гарна. Весна сонячна. Весна квітуча. Дітки, наш гість їжачок цікавиться, чи ви знаєте, що відбувається навесні зі звірями? Ось погляньте, будь ласка, на картинку та послухайте розповідь. Навесні ведмедик, їжачок прокидаються з зимової сплячки.
Зайчик та білочка змінюють шубки. Зайчик стає сірим, а білочка рудою. Це для того, щоб ховатися від хижаків. Комахи та жучки вилазять зі щілин. Птахи повертаються з теплих країв. А тепер давайте з вами пограємо. Дидактична гра «Знайди будиночок для звіра». Для лисички – нора. Для ведмедя – барліг.
Для білочки – дупло.
Ну що, малята, гарно попрацювали, давайте трішки відпочинемо. Виконаємо фізкульт-хвилинку «Зайчик». Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде, сумно зайчику стоять, необхідно трішки пострибать, пострибавши відпочить. Ой, їжачку, поглянь, а ось і кошик знайшовся. Давайте, малята, подаруємо нашому їжачку красиву картину на згадку про весну, щоб він більше ніколи не путав її з зимою. Дітки, весна – це весела пора року, тому що прокидається все навкруги. Ось послухайте, будь ласка, гарну веснянку про весну. Цвірінь, цвірінь, іде теплінь на іменини трав. Готуй човни, а сани кинь, бо сніг водою став. А ще готуй ріллю м'яку, сівалки і зерно, щоб у дзвінкому колоску примножилось воно. Навесні можна пускати човники в струмочках. Їжачок на згадку про нашу зустріч теж вам дарує такий човник, а ви, малята, спробуєте його запустити в струмочку. Молодці, малята, ви допомогли їжачкові, за це він вас пригощає смачними яблуками, які приніс в кошику. До побачення!